Можу перепросити за технічні негаразди, які сталися, і що не одразу подивилися анонс фільму, але анонс вийшов в ефір. А далі обіцяна тема «Спекотний серпень Росії серпом по». Що мається на увазі? Поясню Сергієві Фурсі, інвестиційному банкірові. Добрий вечір. Серпом по... Тут не зрозуміло по чому, тому що тут і санкції, і серпом б'ють самі себе, спалюючи продукти харчування, що викликало і фотожаби. Це, це карикатура з сайту Радіо Свобода, насправді, яка віддзеркалює сучасний стан речей, можливо. І сьогодні ж у нас є е, той день, коли розширені санкції США проти низки російських компаній, громадян країни от, набули чинності. Тобто черговий крок, незважаючи ні на що Сполучені Штати роблять. Але давайте ми почнемо з російського рубля. Як це не дивно буде виглядати, але е, російський рубль е, демонструє що? Я не можу зрозуміти. То він то стрибає, як, як ті, хто були на Майдані. Ми сьогодні згадували, що хто не скаче, той москаль. От він якраз скаче. Тобто російський рубль не москаль, він скаче.
Ну, він не москаль, він просто слідує за нафтою.
Тільки за нафту.
Тільки за нафтою.
Ну, дивіться, я от відкрив сайт ер бе ка, ну, це російське ділове інформаційне агентство, і сьогодні вже, ну, тут все так дрібнесенько, для того, щоб глядачі побачили, ну, я можу вивести його тут на екран і з вами поділитися. Тут якась реклама, ясна річ, але ми її промотаємо. І отут от валюти, вчора тут був заголовок ввечері, коли ми цю тему планували, то ввечері вчора на сайті ер бе ка було «Долар упав, рубль отвоював позиції». Сьогодні заходиш і читаєш уже там в інформаційних агентствах. Ну, зокрема, треба дивитися сюди, що тут уже е, євро коштує скільки там, сімдесят один рубль, да? І, і виходить, що і, і долар, ну та, та.
Ну, долар шістдесят чотири, там трошки більше шістдесяти чотирьох.
Тобто все повернулося і знову йде падіння рубля.
Все просто. Вчора ввечері нафта трохи подорожчала, трохи стало дорожче, ніж п'ятдесят, а сьогодні повернулася до сорок дев'ять і два десь ввечері була. Ось цей долар там аукнувся зміною, тому що зранку рубль був шістдесят три, а ввечері вже був шістдесят з половиною, шістдесят чотири з половиною. Він просто ходить разом з нафтою, зберігаючи цю відому формулу, яку Немцов ще вивів, що завжди, якщо ми множимо курс рубля до долара на, на вартість нафти, має вийти одне і те ж саме число.
Ну, дивіться, те, що ми спостерігали весь час, коли падає рубль, як би там хто в Україні не радів, казав, ой-ой-ой, добре, що в нашого ворога ж у горлі пір'я поросло, умовно кажучи, рубль падає, але він завжди тягне за собою гривню. Чомусь синхронно відбувається коливання рубля і долара, рубля і гривні. Ну, хіба що можна як виняток назвати там дві тисячі восьмий рік чи дев'яносто восьмий, я вже в цих кризах заплутався, коли...
Ні, і там, і там далі тягнули, просто в нас обох тягнуло щось інше. А насправді десь вже півроку ми не ходимо разом із доларом, з рублем, пробачаюся. Гривня вже живе своїм життям, просто вона останні півроку живе під дулом автомата, Нацбанк там шаг вправо, шаг вліво розстріл, тому ніхто і не ходить.
Угу.
Але якщо це, цей вплив Нацбанка прибрати, вплив рубля вже був дуже-дуже маленький, тому що економічні зв'язки вже незначні, набагато менше, ніж були. Психологічні також, тут все навпаки трошки. І рубль ходить за нафтою, а Україні чим нафта дешевше, тим краще.
Тобто цей взаємозв'язок розірваний вже півроку, а я й не помітив, як Галя перестала гуляти з Іваном. Ну, я маю на увазі, що гривня з, з рублем.
Ну, напевно, так. Просто насправді Україна і Росія – то країни третього світу, які, валюти яких однаково себе поводять, коли там погано в економіці світовій чи добре. Тому вони ходять так, одночасно в той самий напрямок.
Зараз я запитаю, як звичайний пересічний українець, який сидить біля телевізора і стежить за цим всім, або озвучу те питання, яке от ясно зриваю з язика у пересічної мешкан-, мешканки Кривого Рогу, середнього статку там в тисячу двісті гривень зарплата років тридцяти п'яти. А що ж з юанем, ви розумієте? <laughs> Чого ви смієтесь?
Знач... Ну, тому що сьогодні були заголовки такі, що принаймні в російській, що обвалився юань.
Ну так. Я, я, я чому казав, що як звичайна пересічна мешканка там Кривого Рогу, щоб це пояснити ширшому колу людей. Тобто я вас закликаю це пояснювати нашим глядачам, які не є е, в своїй переважній більшості фінансовими фахівцями, і для них ці всі ознаки, от я ж кажу, півроку не розуміємо, що гривня з рублем не дружить уже і не, не синхронні дії. Але за звичкою, а, рубль падає, значить і гривня впаде. Тобто, опа, дивишся на обмінник, що там відбувається? Там? Там ніби цього не відбувається.
Ну, гривня останнім часом залежить тільки від того, виплатили вкладникам Дельта-банку транш чи не виплатили. Тому що якщо ми подивимося останні два місяці, ці стрибки гривні – це просто транш прийшов, люди взяли гроші, залишили менше половини в банку, інше пішли, поміняли на долар. Ну, стрибок курсу. Ці гроші закінчилися, гривня повернулася назад. Тож тут все інше. А юань так, ну просто Китай, завжди валюта Китаю вважалася недооціненою. Ось останні років двадцять там американці на всіх переговорах приходили до китайців, казали, потрібно вам укріплювати ваш юань, тому що валюта не до...
Так вони ж навпаки його девальвували.
А оце зображає те, що насправді світ дуже змінився. За останні п'ять-десять років те, що було Китай тоді і Китай зараз, вже інші речі. Китай вже не може рости так само, як він ріс до цього.
Є пропозиція вам повернутися до нашої розмови, бо на скайпі у нас є Мирослава Гонгадзе з Вашингтона. Гратуляції, Мирослава, десять років на «Голосі Америки».
<laughs> Дякую дуже.
Та, я стежу за Фейсбуком, ясна річ.
Дякую. Це явно видно.
Але питання у нас не в тому, що, що у нас з «Голосом Америки», а в тому, що вступили в дію розширені санкції Сполучених Штатів, наскільки я розумію, до, проти низки російських компаній, громадян країни. І так само там опинилися громадяни України, зокрема син Януковича Олександр, і навіть деякі суміжні компанії, там білоруські, Белвнешекономбанк, Белвнешкомбанк, напевно, так називається, і деякі пов'язані з, із Україною. Що ці, що ці санкції, чому, чому не, вони не спиняються, от головне питання?
Ну, перш за все, я просто дуже дивуюся, що до, відчувається, що до України доходить інформація, як у нас різниця в часі, так доходить інформація. Насправді, ці санкції були введені ще тридцятого числа. Додатково були введені санкції сьомого серпня. Тільки зараз в Україні чомусь про це так багато говорять. Мене дивують вчорашні, наприклад, повідомлення українських медіа, що ось вступили в дію. Насправді санкції введені ще минулого тижня. Чому?
Введення, але ну, набули чинності десятого серпня, наскільки я розумію.
Так, ну там дуже багато нюансів. Різні джерела по-різному кажуть. Взагалі-то, коли навіть за ну це, це нюанси технічні. Ні ви, ні я насправді до кінця не розуміють, як, як вони працюють і коли точно вони, чи з моменту публікації, чи з моменту... Ліга написала, що з вчорашнього дня, але насправді ми цього підтвердження ніде не знайшли, тому що американські як засоби масової інформації, так і офіційні особи казали, що санкції були введені ще в четвер, а з сьомого числа, а з п'ятниці вступили в дію. Дуже складно розібратися в тих, коли що вступає. Головне, що санкції є і вони збільшуються. Це саме головна, головна річ. І треба зрозуміти взагалі, яка дія цих санкцій. Санкції, коли, наприклад, накладаються на конкретних осіб чи на конкретну, на конкретні організації, вони все-таки мають такий мультиефект, тому що ці люди пов'язані з іншими компаніями і з іншими організаціями, і мають бізнеси з іншими структурами. І так, таким чином санкції, які накладаються на одну компанію, зачіпають десятки і сотні інших. В санкції це дуже, ну, важ... мені, мені, не знаю, чи ви мене бачите ще, вибачте, були проблеми з зв'язком. Отже, санкції накладаються, і Сполучені Штати оці останні санкції пов'язували в якійсь мірі з, з знову ж таки ситуацією на Сході і, зокрема, з виконанням чи невиконанням мінських домовленостей.
Санкції нібито допомагають Україні, але, наприклад, ці останні санкції, наприклад, щодо які зачепили вже конкретно «Газпром» і їхню перспективу видобування в видобування в шельфі, здається, якого там моря, одним словом, ці всі, це, це, що вони зараз видобувають,
В шельфі морів і океанів видобутку. Та. Тільки головне, щоб хтось споживав цей газ, який вони видобувають.
неправда. Там є три, три проекти: Сахалін один, Сахалін два і Сахалін три.
Угу.
Отже, вони зачепили, ці санкції зачепили саме видобування в, в, на Сахаліні, і це дуже серйозно, тому що таким чином Сполучені Штати насправді знищують так само собі конкурента для, для поставок зрідженого газу. І це дуже важливо. І вперше санкції були накладені не на просто компанію, а на регіон, на географічну точку. І тепер, і це насправді вже заторкнуло конкретно «Газпром». Хоча Shell каже, що він буде продовжувати в якійсь мірі співпрацювати, але ці санкції дуже сильно вплинуть на, і, можливо, навіть змусять закрити цей проект видобування на Сахаліні.
Ну, так. І те, що я чув, що говорять там росіяни стосовно політики Обами, причому росіяни, які ліберально налаштовані, що це дуже мудрий президент, що він дипломатію чинить тиск на Росію, що не зброєю, якби якийсь інший президент е, е, Сполучених Штатів, що зазвичай було там звичкою республіканців, от демократи, вони отакі от дипломати, і тут треба Обамі віддати належне, але перспектива президентських виборів нам говорить про те, що, очевидно, щось може помінятися в Вашингтоні, і що може бути за оцінками у Вашингтоні політологів, людей, які наближені до Конгресу, до, до, до власне, президентської адміністрації, які можуть бути наслідки завершення цієї кампанії і, і власне, до чого призведуть ці санкції? От.
Ну, ви знаєте, я думаю, що санкції не воно перше, щоб завершити з питанням санкцій, це таке, так би мовити, таке виснажування агресора відбувається. І так, Обама в цьому напрямку, Обама працює, адміністрація Обами працює дуже ефективно. Водночас, як з боку демократів, так і з боку республіканців звучать заяви про те, що цього недостатньо. Що весь Пентагон, наприклад, всі військові кажуть, що Україні терміново потрібна справді військова допомога, зокрема не наступальною, а захисною, захисним озброєнням. Це звучить на, ну, практично всюди, як, як на Капітолійському пагорбі, так і в уряді Сполучених Штатів. І все ж, але Обама не приймає цього рішення. Запитання, чому досі, так би мовити, висить в повітрі, не зрозуміло. Чи він вважає, що тактика санкцій і тактика такого дипломатичного тиску буде успішною, чи, чи він не хоче, так би мовити, дуже сильно Дуже серйозного протистояння з Росією поки ну, складно сказати. Хоча кажу, що як демократи, так і республіканці на Капітолійському пагорбі вважають, що ця політика не, не є достатньою, тобто санкцій недостатньо, треба давати і допомагати більше. Щодо взагалі кампанії такої в Сполучених Штатах, вона розпочалася, кампанія, але вона на, ще за, на занадто початкових стадіях, щоб говорити про якісь її результати чи впливи на, на подальшу політику. Чітко можна єдине, що визначити, визначити, що у нас зараз так званий lame duck president, тобто президент, який, якому залишилося там менше півтора року, він турбується тільки про своє, про те, за що його будуть пам'ятати. І, і Україна в цьому контексті, криза з Росією – це не те, це не фокус його уваги. І це насправді тут, в Вашингтоні, дуже багатьох турбує. Побачимо, що принесе вересень. Але ну, на Капітолійському пагорбі, я, я, я передбачаю, будуть далі тиснути і республіканці, зокрема, зі свого боку, тому що практично всі республіканські кандидати кажуть, що Україні потрібно допомагати більше, набагато більше.
Дякую, Мирославо, за такі детальні пояснення. Це важливо себе розуміти в глобальному контексті, а не просто читати російські засоби масової інформації, про які сьогодні буде пізніше, як працює там пропаганда. Ще раз вітання з десятиріччям роботи на «Голосі Америки». І повертаємося в нашу студію для того, щоб продовжити нашу прекрасну розмову з Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром, стосовно того, як санкції впливають теж на долю рубля. Насправді, ми про, про, про юань ще згадаємо, але
Санкції впливають, і вони, вони, звісно, вони впливають, тому що
впливають. Як бульдозери впливають на долю рубля, які закопують сир.
вони ніжніше впливають поступово, да, ніжніше поступово і відразу непомітно.
Ні.
Насправді,
Санкції, самосанкції з ніжним смаком сиру, та?
да, такого американського сиру, тому що ну, давлять вони італійців, а май, краще америка...
Італійською, вони переважно італійською.
ну, американців. Санкції, які діють, це американські санкції. Європейські – це просто, ну, давайте додамо. Але основні санкції – то американські. І вплив тут з двох, з двох боків можна розглядати. По-перше, це відтік капіталу, який значно збільшується за рахунок санкцій. І не тільки від того, що люди втікають, але від того, що нові гроші не приходять. І це головне. І пов'язана з цим проблема, що дійсно давить на рубль, це великий держ... не державний, а квазідержавний корпоративний борг в Росії. Тому що так, державного боргу в Росії майже нема. Але у той же час дуже активно займали за кордоном корпоративні гравці, банки та, наприклад, Роснафта, та ж державна компанія. І ці Роснефть, да, ну, називаємо так, Роснафта.
Роснефть.
Але, але ці гроші треба повертати, а рефінансувати це вже неможливо. І єдине, і щоб взяти ці гроші, треба приходити на внутрішній валютний ринок і купляти десь долари, розганяючи таким чином курс, як це було минулого разу, коли в Росії це був перший стрибок, багато хто звинуватив в цьому ту, ту саму Роснефть, якою треба було погасити значний, значний транш. Тому санкції впливають дуже суттєво, а
Ну, вони на Сєчина впливають в першу чергу, напевно. Так.
ну, Сєчин, на Сєчина вони не дуже впливають, він себе добре почуває поки що, принаймні.
Поки що принаймні. Так.
Да, але...
Але компанія, яку він очолює, себе почуває вже не дуже добре.
Так, але, але, але це не дуже пов'язано його самопочуття та почуття компанії.
Трошки...
Але це тисне на економіку, тисне на рубль також.
Окей, так.
Але так, поступово м'якенько тисне, видавлюючи. А нафта – це те, що ми бачимо відразу.
Тобто нафта – це от стежити за нафтою, і тоді така взаємозалежність, вона зберігатиметься для, для російського рубля, і це на гривню ніяк фактично дуже сильно не впливає.
Да, сто відсотків. Ні, наразі
Оце для того, щоб заспокоїти всіх біля екранів, що можете заряджати тепер воду і креми. Оскільки ви почули головне за сьогоднішній день, що не турбуйтеся за долю рубля, бо гривня живе окремо. І е, тут ми згадуємо тепер Китай і юань, тому що Росія тепер виходить, опинилася поміж двох е, затиснута, е, бо розраховували ж на Китай дуже сильно, і в газових питаннях, я вже мовчу про Туреччину, що ось ми збудуємо силу Сибірі, реклама ця, ви будете смія, ви можете зараз сміятися вголос, реклама йде на федеральних каналах.
не бачу.
Сила Сибірі. Я думав, це реклама якась соціальна, там допоможемо дітям. Ні, це реклама газогону в Китай. Я це випадково побачив, будучи у відрядженні десь, і там йшов перший канал російський державний, ну, в готелі. І от, власне, там дивився оцей рекламний ролик, який мене здивував, що Сила Сибірі, от реклама. Але Китай...
Ну, особливо так, враховуючи, що цей силу Сибірі ще не почали будувати, тому що не можуть знайти гроші, хто його буде будувати.
Ну так, але Китай, який послаблює власний юань для зростання свого експортного потенціалу, де опиняється Росія? США тиснуть санкціями, Китай себе підсилює в економічному плані. І кажуть німці, унт,
Ну, тут Китай... Насправді тут питання в іншому, що Китай послаблюється в економічному плані, і тому ставка Росії на Китай, вона вже програшна. Тому що якщо ми така кажемо, що в політиці Росія живе там дев'ятнадцятим сторіччям і так далі, то в економіці, ставлячи на Китай, вони живуть там п'ятнадцять-десятилітнім рубежем, коли Китай розвивався, був драйвером для економіки всієї Східної Азії, Південно-Східної, і Росія подумала, що от ми приєднаємося і будемо так в фарватері йти. Але Китай наразі вже розвивається не так швидко, і він не буде більше швидко розвиватися. Там внутрішніх проблем забагато, якщо там
навіть якщо вони послаблюватимуть юані далі.
навіть якщо послаблюють юані далі, тому що це не вирішує всіх проблем. Насправді це не основні проблеми Китаю, пов'язані там з курсом чи так далі. Тут структурні проблеми, тому що економіка Китаю не реформувалася дуже довго. І стабільність – це головне. Ринк, ринкові механізми не допускаються. І що ми бачимо? Ми бачимо на На протязі багатьох років накоплюються дисбаланси. Це нормально для будь-якої економіки, яка розвивається, накоплюються дисбаланси. Потім приходить криза, запускаються ринкові механізми, ці дисбаланси виходять наружу, зрізаються, і економіка далі розвивається, як Америка в дві тисячі восьмому році. Вони дали всьому цьому визріти, воно це лопнуло, прибрали, починаємо, розвиваємося далі. В Китаї так не робиться, тому ці проблеми вони накоплюються, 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 і колись вони вибухнуть. І там завжди всі кажуть, там вже двадцять років кажуть, о, Китай зараз вже дійсно розвива-, більше рости не буде, скір-, скоро лопне і буде криза. Так е, кажуть забагато, але зараз вже в нову якість переходить криза, е, потенційна криза. І тому ставка на Китай, вона досить ризикована.
Можна скільки завгодно радіти, як погано в сусіда, який на тебе напав, що у нього дійсно в горлі пір'я поросло, але ну, багато хто з російських економістів, власне, дають різний часовий лаг, скільки Росії лишилося або фінансового ресурсу для того, щоб лишатися більш-менш сталою або стабільною країною. Ваша оцінка в цьому, а потім вже про Україну.
Ну, роки на два грошей вистачить, насправді. Тут просто не всім так.
Але не всім.
Чим далі, тим менш будуть вистачати грошей. Це те, на що ми можемо сподіватися, що коли
Ну, тобто Сєчину вистачить на два роки.
Путіну вистачить на два роки, Сечину може вистачити на, на півтора, там Кадирову на рік, і це вже буде проблема якась.
Путін.
І на це, насправді, там, якщо ми там можемо на щось покладатися в Росії, на щось сподіватися, от саме на це, що гроші перестануть вистачати всім.
І тепер до української економіки, тому що Україна мала б, попри те, що є війна, попри те, що є непрості часи, але ринки, ну просто зникаючі ринки, вони зачищають поле для того, щоб утворювати нові конкурентноспроможні. Наскільки ми в цьому просунулися і або чого чекати від осені, тому що в Україні теж з осінню завжди приходили які, або на кінці серпню, серпня, там на початку вересня приходили якісь кризові моменти.
Ну, цей рік, насправді, навряд чи можна вважати таким нормальним сезонним, де як-, щось відбувається згідно якогось сезону. Так? Тому, ну, навряд чи осінь треба лякатися, знову ж таки, осінь, тому що дно, економічне дно ми пройшли десь от влітку зараз. Е, тому що фін-, дно на фінансовому ринку пройшло десь в березні, в, в квітні, потім і зараз добігло це ринок праці, це все, що ми можемо там е, стосовно споживання, ось зараз дно. І якщо якісь перші виокремлюються, ми там бачимо депозити іноді зростають, і вже нема тренду точно на падіння. Ми бачили, що продажі автомобілів вперше за, там, за дуже довгий період виросли місяць к місяцю в, в липні. Тому тут є ознаки такого позитиву. І все, що нам, нам наразі на осінь ми виходимо із можливостями подальшого зростання, а плюс-мінус у нас воно буде, тому що база. Ви згадували перед цим Іловайськ. Іловайськ ознаменував суттєве економічне падіння після цього, після вторгнення. І зараз база буде вирівнюватися. І, і е, Математично ми бач, будемо бачити зростання.
Ну і в Україні дешева робоча сила порівняно з іншими часами.
І дешеве, і отут ми переходимо до основної, основної інвестиційна привабливість. Ми маємо привабити інвестиції.
Але таких кроків я не бачу з боку уряду, насправді.
Е, ну, для цього треба зробити, по-перше, закрити вже цю тему з реструктуризацією. Те, що зараз Наталія Яресько полетіла, чи закроє, закриє вона її завтра, чи там на протязі серпня, ми не знаємо, але треба це закрити. Тому...
Наталія Яресько полетіла, обіцяла повернутися.
Да, ну вона повернеться, точно питання, з чим вона повернеться. І друге – це приватизація, що дуже важливо провести її так, як другий раз продали Криворіжсталь, а не як перший. Тому що це буде сигнал, основний сигнал, на який чекають інвестори. Тому що так, китайці завжди к нам прийдуть будувати якийсь завод, тому що до Європи рукою подати, а тут зона вільної торгівлі. Але ж ми не тільки цих китайців чекаємо, які приведуть з собою ще сотні китайців, які будуть...
Ну, поки що ми не бачимо ніяких, ну, і не запрацювала зона вільної торгівлі з Європейським Союзом на повністю.
Насправді вона працює в ту сторону, вона ж, вона працює. І тут це одна з головних переваг економічних зараз України, інвестиційної.
Ну, бо зараз, знаєте, така от очікували, от підписуємо асоціацію, от буде асоціація з Європейським Союзом, і от зараз такий період тривалого очікування. Знаєте, от ніби двері відкрили, сказали, добрий день, заходьте, і... А там нікого нема, бо він ще не приїхав на поїзді.
Ну ні, там є куди, в нас нема чого принести. Тут ще інше таке питання, тому що...
Нема стіл чим накрити.
Да, да.
Mm.
Ну і з чим, з подарунками ж якимось треба приходити.
Ні, ну, судячи з того, що ти їдеш по Україні, ти бачиш, як зростає там аграрний сектор, як воно помінялося навіть ландшафтно.
Так, і от ми згадували про Китай. Україна наразі найбільший постачальник Китаю, кукурудзи в Китай, наприклад.
Угу.
І це так непомітно, непомітно проходить, а...
Ну, як непомітно? Помітно, як з'являються переробні потужності у, на селі. Реально з'являються нові елеватори, бо завжди в Україні була проблема, де, де зберігати врожай, бо він так от і лишався на полях.
Да, це була проблема. Але треба розуміти, що аграрний сектор може дати робочі місця, він може давати експортну виручку, це дуже добре. Але це не може бути драйвером зростання економіки. Бо чим?
А що у нас може бути драйвером?
Це можуть бути тільки галузі з високою доданою вартістю. Ну, це наразі інфраструктура, це ай ті, це все, що пов'язано з доданою вартістю. Тому що що таке аграрія? Це сировина.
Слухайте, стільки було, стільки було, стільки було розмов про те, що Україну тримає металургія і хімія. Ну, металургія зараз де вона через війну на Донбасі? Вона там, де і хімія з Фірташем.
Так в цьому і питання. Це також була сировина. Неважливо, що ви продаєте, чугунні.
Ага, тобто, тобто нам брехали.
Ні, не брехали, воно тримало як математично, але не давало розвитку економіки. Е, Можна створити Nokia, і вся Фінляндія буде бачити, що це створює їх так чи інакше більшу частину В В П. А можна експортувати чугун і залежати від того, впадуть ціни на нього чи виростуть. І так само з...
Зрозуміло. От дякую вам, що ви максимально просто, наскільки це було можливо, пояснили нам ситуацію, яка склалася в економіці, в російській, в українській. Ну, змушений я прервати нашу цікаву розмову. Ще раз буду запрошувати вас, ясна річ, бо з вами не сумно в студії, чесно кажучи.